От маємо хронологію подій. Було два таких акумулятора. Значить, в принципі, обидва вже практично здохли. Значить, почав я, як рекомендували блогери, тут простукувати, що якоби після простукування воно має тут розклеїтися. Нічого воно не розклеїлось, поки я не розрізав. Цей прийшлось зрізати половину частину. Ну, і я попросив свого айтішника, щоб отут я обріжу рівно, щоб він мені додрукував цю нижню частину. Він сказав, що йому простіше повністю спроєктувати. І от наслідок того, що він зробив. От воно, в принципі, розміри всі співпадають. Защіпка ця тут. От. Так що єдине, що колір гавняний, але другого не було, просто пластика. Ну і далі треба зібрати, підпаяти, схему БМС поставити і, в принципі, буде літієвий довічний акумулятор. Отут воно коли збереться, це все на епоксидку склеїться, тому що оцею частиною воно заходить сюди в степлер. І там контакти у верхній частині поміщу їх. Отут треба буде підпаяти. В принципі, з середини вони підпихаються і залию там, отут всю цю колону залию термоскотчем. Воно додатково армує. Плюс, якби, буде тримати контакти, щоб вони вниз не сунулися при запиханні в цей степлер. Далі буде.